На сьогоднішній день у нас був десь 25% кадрового дефіциту, але за рахунок нової програми Міністерства охорони здоров'я України «Трансформація екстреної медичної допомоги», коли водій є не тільки водієм карети екстреної медичної допомоги, яка в час пік на сигнальних маячках летить до локації надання медичної допомоги, там, де її чекають, а паралельно він отримує паралельно нову спеціальність, він проходить нову кваліфікацію, він тепер у нас не водій, а називається технік екстреної медичної допомоги. Екстрений медичний технік. Що дає дана спеціалізація йому? Це можливість паралельно в команді під час виклику надавати медичну допомогу або бути асистентом лікарській бригаді, фельдшерській бригаді. В локації він може допомагати як зупинка кровотеча, там, прямий масаж серця і так далі, підручні якісь моменти, там, якщо ми говоримо про іммобілізацію чи інші моменти, тобто паралельно у нас ще є запасні руки. Тому це тимчасово вирішує кадровий дефіцит, поки ми шукаємо нових людей.